Що ти їсиш? Якутик. Кормимо собачок ми м'ясом чисто. Говяжим. Коли сьогодні даємо, дали, били партію кролів, то голови кролячі. Ну, таке ось м'ясо. Ну, у нас чисто собаки на натуралці. Там то розказує каші. Ну, вони не потрібні, ті каші. Толку ця каша — це транзит люба, собаці потрібно м'ясо. Даємо йому різну їжу, і корм даємо собакам. Но процентів 80 на собаки на м'ясі. Різну їдять така і таку їжу можуть їсти, але в основному у нас собаки на м'ясі. От якут наш. М'ясо є м'ясо, собака білок, для того, щоб воно мало силу, щоб розвивалось, хорошо росло. От собачка має їсти м'ясо. От Белат теж трошки наш. Куди? Белат теж м'ясо, вон, голови, кості там такі все кролячі. Сьогодні там ще у нас рано лапи зверху лежать. Говяжі. Ще в клітці у нас там є. Тримаємо. От м'ясо, собаки вони крепкі. От такий от переход собака головна. Тут вона сидить, сюди переходить, тут вона їсть, в туалет ходить. Да, вон теж заволокла одна голова лежить, тут друга голова лежить. Да, Янки? Ось такі собачки в мене. Не бідують вони, гуляють. Теж зараз будемо поїдять, підемо погуляємо, побігають обов'язково на м'ясі. М'ясо, собака має їсти м'ясо. Тоді вона буде собакою похожа.